Дорогие друзья, слава Иисусу Христу!
Доброго ранку. Навіки слава йому.
Добрий ранок!
Добрий ранок.
Радію і разом з Іваном Владимировичем ми радіємо, що Бог дозволяє нам ще раз бути разом з вами, разом ми для молитви зібрані і кажемо постійно, що Господь добрий до нас, Господь благий і Господь царює.
Амінь. Амінь.
И невзирая на все обстоятельства в жизни, невзирая на прогнозы со всех сторон, мы продолжаем служить Господу и мы продолжаем служить народу Украины.
Амінь, да.
Вчера мы разом с Иваном Владимировичем ездили в Кутузовки, это недалеко, это біля Харькова, и там плануємо купить участок для нашего храма, смотрели, молились, и, и очень просим, чтобы вы также поддержали нас в молитвах, бо есть прогнозы, говорят о том, что будет наступление на Харьков.
Амінь, да. Слава Богу. Амінь.
И у нас есть сейчас выбор: продолжать трудиться, покупать участок, строить церковь, делать дело Божие, или просто в страхе жить и думать, когда же будет это наступление, или, или даже худше, просто собрать свои вещи и уехать с нашего города и сказать, что нам надо спасать свою жизнь. Ну, я уже взрослею, у Ивана Владимировича восемеро деток, еще ни одного не женил, не выдал замуж. Самое, самое меньшее Надюша сколько? Три годика?
Три годика.
Самое меньшее три годика. Мы с женой уже поженились, скоро вот внук у нас родится, может, вот, может сегодня, завтра, вот ждем, вот на днях родится у нас внук, меньший сын четвёртого августа свадьба.
Слава Богу.
Ну, я уже вот такой, уже старичок уже, да?
Слава Богу.
<laughs> А, а Иван Владимирович еще, вот, еще никого, все впереди, и восемь надо женить, выдать замуж, и можно, ах, ладно, поехали мы отсюда.
Все впереди.
Поэтому, родные мои, вот живем в это время и верим, что Бог все держит под своим контролем. И я бы хотел, чтобы мы помолились, чтобы Бог дал нам и силы, дал нам и, ну, наверное, энтузиазм, правильно, чтобы энтузиазм у нас был, дал нам и крепость, и дал нам бодрость духа, души, ну и тела.
Аминь. Аминь.
Иван Владимирович говорит, я такой слегка, слегка уставший. Ну, а как не уставший? Уже больше двух лет война идет, и мы кожен день, кожен день, он, он не уезжал, он все здесь был все время, эвакуацией занимались, он сам ближе к границе, с Слатино, может, посчитает нужным, пару слов расскажет. А как не уставать, Иван Владимирович? Это нормально, мы должны уставать.
Потому что такова наша жизнь.
Аминь.
Но обновляется сила наша благодаря Иисусу Христу.
Аминь. Каждый день. Аминь.
Каждый день обновляется сила у нас. И благодаря тому, что Бог дает нам силу, мы продолжаем делать Его дело. Так что я хотел просить вас разом с нами, мы будем молиться, и пусть этот день будет благословен Господом, и пусть придет свежее откровение для нашей жизни, бодрость от Господа, мудрость от Господа, сила от Господа.
Аминь.
Ну і, як мені сподобається, як українською мовою звучить, натхнення від Господа, щоб ми получали натхнення від Господа.
Натхнення.
Отец, поклоняемся перед Тобой в этот ранковий час, і ми радіємо, що з самого ранку ми можемо прославляти Тебе, можемо восхваляти, можемо молитися і можемо наслаждатися в присутствии Твоєї слави.
П'ятому чотири чотири, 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 чотири,
Ми постійно кажемо, що Ти благий Бог, постійно кажемо, що Ти царюєш, постійно кажемо, що Ти з нами і милуєшся, рука Твоя простерта к нам. Я благодарю, что Ты сохранил мою жизнь, сохранил жизнь моей семьи, Ты сохранил жизнь моего брата, сохранил жизнь деток его, его семьи.
Господи, дякую тобі, Господи. Дякую, дякую. Дякую, Господи, дякую.
Находясь сейчас в доме Твоем, принося хвалу, принося благодарение, также мы молимся за ситуацию в Украине, молимся, чтобы закончилась эта война, молимся о том, чтобы покой от Тебя был как в сердце, как в городах Украины, чтобы мы больше не слышали, как взрываются бомбы разного калибра, ракеты и, и всякие прилеты, чтобы мы не слышали, но мы могли вновь и вновь слышать, кто-то женится, выходит замуж, рождаются дети, открываются новые церкви, и Ты касайся людей.
Чотири, чотири. П'ять, чотири, чотири. Аллилуйя, да, аминь, аминь. Чотири. Чотири. Аллилуйя, чотири. Господи, помилуй, да. П'ять, чотири. Господи, да. Слава Ісусу Христу, Господи. Аминь, Господи.
Господи, услышь наши молитвы, яви славу, яви могущество.
Господи, я
Мы также молимся о тех людях, которые сейчас в панике, в унынии, в страхе.
Господи, чотири, чотири,
Многие люди не уверены и смотрят и задают вопрос, а что завтра будет, как нам жить, как нам нужно поступать во многих вопросах.
чотири, Господи, чотири, чотири, чотири.
Пошли Твое Слово, Господь, чтобы это Слово не было от нас, но Слово было от Тебя для каждого, кто не определен в жизни, чтобы каждый принимал решение не так, как диктуют с телевизора, там, с социальной сети, с разных сторон, а принимали решение под водительство Духа Твоего, Господь.
Господи, да, слава Тобі, чотири, чотири. Господи, да, аминь. Чотири, Аминь.
Услышь, благослови во имя Отца, Сына и Святого Духа.
Аминь. Слава. Благослови. Во имя Святого Духа. Аминь.
Аминь.
Слава Богу.
Иван Владимирович, скажи, будь ласка, чем ты живешь и как, и как э, ты, ты плануєш и завтрашний день, и послезавтра, бо ты же понимаешь, очень много, много братьев, сестер, у кого трое деток, у кого была можливость, они уехали с э, Украины, уехали с Харькова, а ты остался. Кстати, вот, друзья, я хочу сказать, что то, что Ивана Владимировича восемь деток, но у нас очень много пасторов церкви, диакона, которые имели, имеют возможность уехать с Харькова, с Украины, и они здесь продолжают трудиться. Благодаря этому мы можем открывать новые церкви, можем служить, можем быть благословенны для города и для области. Поэтому вот Иван Владимирович, вот, вот завтра, послезавтра, как ты видишь, как, как, чем ты руковод, руководствуешься зараз?
Ех, да, доброго ранку, дорогі брати і сестри.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Це велика милість від Господа. Я завжди говорю, що велика милість від Господа, що ми можемо так робити ранкові передачі, такі ранкові зустрічі, молитви. І це ми робимо тут, в нашому домі молитви, в Харкові, на Салтовці.
Слава Ісусу!
І це велика милість від Господа, тому що Бог захищає.
Алілуя! Слава Ісусу!
Він кожного дня нас захищає, кожного дня, як сказав наш пастор, обновлює нас, дає нам сили бачити і йти за ним.
Так.
Ви знаєте, оце питання таке ви задаєте. Я от кожного дня у мене думки різні і роздумую про те, що одної віри, одної віри на сьогоднішній момент уже мало. Надо навчитися довіряти Богу.
Угу.
І це дуже важливо сьогодні довіряти Богу. Вірити – це одне, а от довіряти Йому кожного дня, коли ми молимося з дружиною, з діточками молимося зранку, ввечері, коли ми молимося зараз з вами, то ми довіряємо Богу, що ми під захистом Його. Коли ми молимося в інших містах і відкриваємо іменно церкви, то ми довіряємо Богу. Тому що якщо ми думаємо е, людською думкою, роздумуємо про те, що я би ніколи б не відкривав церкви в інших містах, тому що війна.
О, Ісус, так.
Я б нікого не покупав ці будинки молитвені, тому що війна і все це може пропасти в один, в один мить, в одну мить.
В один так.
Но коли ми довіряємо Богу, іменно ми довіряємо, відносимо своє серце до Нього, приближуємося до Нього, говоримо з Ним, то ми бачимо відповіді. Ми бачимо, що коли ми довірились, ми купили, люди приходять, І вони получають спасіння від нього.
Слава Ісусу.
Вони долучаються до церкви, приймають водне хрещення, і вони кажуть, що мій Бог Ісус Христос. І ви знаєте, це дуже мені подобається.
Алілуя. Слава Ісусу.
Ми от з Олег Павловичем відповідальні за церкву в Кутузовці і в Шестакова, і вже на протязі більше року ми кожної неділі приїжджаємо туди. І я бачу, як люди міняються.
Слава Ісусу.
В першу чергу міняємося ми, міняюся я. Тому що ми вчимося довіряти Богу. Тому що моменти були такі, коли ось буквально два тижні тому ми приїхали, приїхали в церкву Шестакова, і почався трохи дощ, і ми вирішили буквально закінчити на півчаса раніше. І коли ми на півчаса раніше закінчились, ми повинні були продовжити до п'ятого вечора, до сімнадцяти нуль нуль. А в сімнадцять нуль нуль там був приліт. І ви знаєте, я, коли ти довіряєш Богу, то Бог все так поворачує, так ситуацію поворачує.
Угу.
Ми провели служіння, ми і співали, і ми хвалили Бога, ми молилися, ми роздали хліб, і ми уїхали, і люди розійшлися, і був приліт. Я вірю, що Бог, коли ми робимо Його працю, Бог веде свою, свій захист.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
Він захищає, Він домагає, Він благословляє, Він береже в цей час наші сім'ї, коли ми служимо. І є слово, я хочу прочитати швидко, це слово, яке воно мене завжди надихає, це Філіппінам, другий розділ тринадцятий. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Бог викликає бажання і дію.
М.
Коли ми йому довіряємо, ми кажемо: Господі, зранку, Господі, ми кажемо, веди сьогоднішній день, щоб ти лиш, щоб всі мої бажання це були твоїми бажаннями. Щоб мої дії сьогодні, служіння, все, що я буду робити, щоб це було тільки від тебе, щоб це були твої дії. І тоді цей день, коли ви будете лягати спати, цей день будете згадувати, то ви будете бачити, наскільки був Бог благ. Він захистив, Він благословив, Він накормив, Він дав слово, і Він дав оте відчуття, що ти, знаходячись в Харкові, знаходишся під обстрілами, знаходишся в такому жахітті, то ти не один.
Слава Ісусу. Угу.
Ти бачиш такі чудеса і таку любов Божю, що тільки на небесах така любов Божя. І я вірю, що буде перемога, я вірю, що люди будуть долучатися до церкви, я вірю, що це тільки завдяки цьому ми можемо бути завжди з Богом, любити Його, а Він відповідає на наші молитви.
Поможи, Господи. Амінь. Амінь.
Амінь.
Амінь. Ну, Іван Владимирович, Вот ты сейчас помолишься, но перед молитвой, ты вот мне рассказывал, як Бог сохранил то, что ты ехал с женой, и там буквально задержался, это был прилет.
Да.
То кажи, будь ласка, то нас, на, меня надихає, напевно, надихає кожного, хто.
Я хочу тоді, да, ну, таких свідоцтв, просто то, що я розказую, це таких дуже свідоцтв дуже багато. Вони такі маленькі, ну їх дуже багато, тому що ось коли у нас був недавно приліт в Харків, в центр міста, ми е, возимо з нашою дружиною діточок, і там підготовча школа, і вони там три часа, вони, ну, вчаться і граються, роблять і різні сценки.
На, так.
І в нас заплановано там час, і ми ось повинні, я повинен був забирати в один час дружину, але я так як трохи запізнився, я поїхав пізніше. І в тому місці, коли я їх висаджую, я висаджую в десять, там двадцять, то в десять двадцять був приліт, а ми запізнилися на двадцять хвилин.
О, Ісус.
На двадцять хвилин ми в десять сорок два ми були, проїжджали через це місце, там уже ніхто нікого не пропускав, тому що там був взрив, там був снаряди. І я в цьому бачу руку Божу.
Дякую, Ісус.
Е, я бачу стільки, ну просто не хватає ранкового часу, це можна розповідати, скільки свідоцтв. Я хочу призвати, щоб ви завжди бачили кожного дня Бог нам відповідає на наші молитви, Бог благословляє, Бог відкриває для нас всього, щоб наші очі були не закриті в цій суеті, в цьому страхі, тому що страх можна не нехтувати, а можна покривати Ісусом Христом, Його іменем.
Амінь, амінь.
Можна це все, все це можна охороняти, Він нас охороняє і благословляє.
Амінь, амінь.
І я хочу призвати вас до цього, хочу помолитися, щоб Бог і вас благословив, де ви не були.
Так, амінь, амінь. Амінь.
Ви зараз в Україні чи виїхали, щоб ви завжди бачили руку Божу і завжди йому довіряли.
Так. Амінь.
Амінь.
Так.
Алілуя! Слава тобі, наш дорогий Батько!
О, Ісус, хвала Тобі, Ісус.
Ми вдячні тобі за цей чудовий ранок. Ми вдячні, що ми можемо збиратися, молитися, прославляти Тебе, Господь.
Хвала Тобі, Ісус. Так.
Ми вдячні, що Ти наш Бог, Господь. Вдячні, що Ти бережеш нас, Господь.
Дякуємо, Ісусе.
Ми просимо, щоб ми були ревнителями Твоїми, щоб Ти давав нам сили по Слову Твоєму, Господи, по відповідях Твоїх, Господь, щоб ми бачили завжди руку Твою, Господь, щоб ми молилися і прославляли ім'я, Господь.
Так. Так, Ісус.
Головне, щоб наші дії це були Твоїми діями, щоб наші бажання це були Твоїми бажаннями, Господь.
Поможи. Поможи, Господь.
Ми все віддаємо в Твої руки і довіряємо тільки Тобі, нашому Богу, Ісусу Христу.
Поможи, Ісус.
Амінь.
Амінь. Друзі, і кажемо славну молитву разом. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Дать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.